Любий друже, я тебе вітаю. Давай знайомитись знову. Мене звуть Roman Odynets. Ти зараз присутній в авторській майстерні. Ця майстерня призначена для партнерства в дизайні. Я є розробником найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Перша модель, ти її бачиш, ось вона, це функціональна модель. Друга модель, от другий патент, ти її бачиш, от вона складається з двох модулів. Три модулі поєднані між собою, це мультифункціональний простір, який ми доповнили ще чотирма, да, елементами для того, аби отримати мета-ефект, тобто ще більше форм в трансформації входять. Ці корисні моделі призначені для роботи, відпочинку і розваг. Зараз ми фіксуємо в просторі положення. Давай домовимось з тобою, що оце перше положення у вигляді місця для сидіння, тобто пуфа, у нас буде стартовою позицією з тобою. А далі ми будемо фіксувати на фото і відео наступні форми в трансформації і дійдемо до простору в розгорнутому стані. І скажемо, що ми щасливі з того, що створили. Дякую тобі за увагу. Підписуйся обов'язково на канал і слідкуй.